Розглянемо один приклад з пасивним доходом. З компанією Travorium ми можемо мати, побудувати цей пасивний дохід. І ми розглянемо дохід від нерухомості і дохід в компанії Travorium. Візьмемо приклад, щоб дохід від нерухомості нам приносив тисячу доларів щомісяця. Так? Нам потрібно заінвестувати для цього, я порахував, наприклад, в Польщі, так, від ста тридцяти тисяч доларів там і вище, двісті п'ятдесят тисяч доларів, щоб мати оцих тисячу доларів кожного місяця, здаючи це житло в оренду. Для цього, щоб отримати цей кредит, нам потрібно перший внесок внести немалу суму. Нам потрібно мати кредитний рейтинг, нам потрібно мати кредитну оцю можливість сплачувати цей кредит. Банк буде нас перевіряти, це висока зарплата повинна бути, щоб нам цей кредит дали в такій сумі. От, і нам треба його сплачувати. Так? Ми візьмемо цей кредит на тридцять, на сорок років, і це ми прив'яже нас, ми будемо щомісяця сплачувати цей кредит. З часом, можливо, ціна залишиться на рівні, можливо, вона виросте, а можливо, і не виросте. Тут, ну, ми всі надіємося, що все виросте з часом, так? Але оцей дохід, що ми будемо мати, тисячу доларів, е, від тисячі доларів нам ще треба відняти цю виплату, і, і це буде наш прибуток, так? Який він буде, ну, ми тут поставили знак питання. От, давайте порівняємо з компанією Travorium. З компанією Travorium ми можемо мати дохід від півтора тисячі доларів, це вже як прибуток, так? Коли ми інвестуємо всього-навсього триста доларів, майже не ризикуючи, так, сто двадцять п'ять доларів нам вертається зразу на наш депозит, і ми накопичуємо ці бали на, на подорожі. Ми запрошуємо чотири особи, які також запрошуючи людей приєднатися до бізнесу. І ми всі разом побудуємо команду в п'ятдесят партнерів. Це можна зробити за півроку. І будемо отримувати дохід в півтора-дві тисячі доларів. Всього-навсього з п'ятдесятьма партнерами, так? І з часом цей дохід, він збільшиться в геометричній прогресії в двадцять-тридцять тисяч доларів на місяць, тому що ця команда буде рости і буде, буде, буде вже у нас цей прибуток також рости. Якщо ми візьмемо цю таблицю, то ми побачимо так, що е, от два стар-директор, всього-навсього п'ятдесят людей, двадцять п'ять зліва, двадцять п'ять справа, від півтора тисячі доларів прибуток. Розглянемо, е, я подивився, якщо ми, е, хочу показати вам, як можна за півроку оцих п'ятдесят людей е, залучити. Так? Якщо ми навчимо кожного, кожного нашого партнера, так, і самі будемо одну людину запрошувати в місяць, то за півроку, от я створив таку, таку от арифметику, порахував, так, ми будемо мати шістдесят чотири партнери, розумієте? Тобто це реально зробити за півроку, це не за тридцять років і не за сорок років. Організувати собі дохід в півтора тисячі доларів. Це чудовий план і чудова ідея. Ми маємо все, щоб діяти згідно цього плану, залишилося просто діяти. І хтось буде діяти. Це те, чого не стримати. Воно рухається і воно буде рухатись далі, і хтось буде це робити. І поки ми думаємо, інші діють. І поки ми вагаємося, то інші заробляють.
Тому йдіть до своєї мрії. Я запрошую вас до партнерства. Є чудові можливості. Успіх приходить до тих, хто його прагне. Спочатку нам не хочеться, ми спочатку сумніваємося і думаємо, що нічого не вийде, але з часом оце от не хочу, ми перетворюємо в можу, і ми стараємося, і в кінці ми скажемо, це ж так просто. Оглянувшись назад на цей шлях, який ми пройшли, і сходинка за сходинкою ми досягнемо до цього успіху. Просто його потрібно прагнути. Реально можна перетворити свої мрії в реальність, в цілі і їх реалізувати. Тому я бажаю кожному успіху. Дякую, що ви були сьогодні на цій презентації. Я бажаю дійсно, щоб оці переміни прийшли в ваше життя і щоб ви змінили все на, на краще, щоб воно змінилося в кращу сторону, щоб ви збудували собі оцей стабільний дохід, здобули фінансову незалежність і реалізували свої мрії в сфері і фінансів, і в сфері подорожей. Щоб отримати більше інформації, зв'яжіться з людиною, яка вас запросила. Поверніться, ця людина буде вас, вам допомагати, консультувати. Кого я запросив, це мій контактний номер телефону. Я є на всіх месенджерах, Viber, WhatsApp, Telegram. Будь ласка, дзвоніть. Буду радий допомогти. Пишіть у всіх, у всіх питаннях. Завжди наша команда працює, ніхто не залишається наодинці, один одному допомагає. Це бізнес, який він-він, так, такий на виграші він базується, де якщо ти виграв, то хтось інший виграв, якщо хтось інший виграв, то ти виграв. Тобто тут немає такої якоїсь вовчої конкуренції, де всі один одного хочуть з'їсти, як в традиційному бізнесі, а тут налаштовані всі допомагати. Тому буду радий вас бачити в партнерах. Якщо є запитання, будь ласка, можу дати відповіді на запитання. Дякую вам.